Світ невпинно транслює ідею, що справжня міць вимірюється виключно кількістю. Чим вагомішими є твої здобутки, чим гучнішим ім'я, тим вищою вважається твоя цінність у системі координат сучасного успіху. Великі будинки, швидкісні механізми, блиск зовнішніх атрибутів – це мова, якою говорить ілюзія сили. Проте варто замислитися, а що, коли це лише грандіозне викривлення дійсності? Що, коли справжня могутність полягає не в здатності накопичувати та утримувати, а в здатності бути вільним від самої потреби володіти? Кого ми насправді вважаємо сильним? Того, хто може дозволити собі придбати будь-яку річ, чи того, хто володіє достатньою внутрішньою автономією, щоб від неї відмовитися? Справжня свобода починається там, де закінчується залежність від зовнішніх підпорок. Сучасне суспільство вибудоване на плинних ненаситних бажаннях. Вони течуть, змінюють форму, не маючи жодної кінцевої точки зупинки. Сьогоднішні мрії про нові надбання вже завтра втрачають будь-який сенс, перетворюючись на попіл, і людина знову відчуває голод за більшим. Ця гонитва позбавлена фінішу, адже система підтримує в нас постійне відчуття нестачі. Ми часто плутаємо силу з можливістю безмежного споживання, наївно вважаючи, що чим більше предметів нас оточує, тим у більшій безпеці ми перебуваємо. Але істина є дзеркально протилежною. Чим ширшим є коло наших володінь, тим масштабнішим стає наш страх втрати. Кожна нова річ додає невидиму ланку до ланцюга обов'язків, вимагаючи нашої енергії, уваги та дорогоцінного часу. Зрештою, настає момент, коли людина вже не володіє речами. Речі починають володіти людиною. Цей страх бути недостатнім перетворюється на хронічну звичку, на фоновий шум існування. Ми змушені працювати не заради життя як такого, а заради обслуговування механізму, що живиться нашою тривогою. Коли ви востаннє відчували себе по-справжньому вільними? Не під час короткочасного відпочинку чи втечі від справ, а вільними від необхідності щось доводити оточенню, вільними від виснажливого порівняння себе з іншими. Свобода сьогодні стала рідкісним явищем, адже ми навчилися вимірювати власну значущість чужими мірками. Чим дужче ми намагаємося виглядати потужними в очах світу, тим швидше втрачаємо внутрішню стійкість, яка є єдиним справжнім фундаментом особистості. Насправді сила починається там, де зникає підлеглість потребам, коли внутрішня рівновага перестає залежати від схвального погляду чи наявності чергового символу статусу.
Ми живемо в культурі, де тиша сприймається як ознака слабкості, а стриманість – як відсутність амбіцій. Але якщо подивитися глибше, стає зрозуміло, скільки життєвих сил витрачається на підтримку цієї декорації сили. Наскільки виснажливо постійно демонструвати, що все перебуває під контролем. Справжня міць не потребує свідків і не шукає підтвердження. Вона виявляється у здатності стояти непохитно, коли навколишній світ здіймає галас. Це стратегія виживання. Той, хто не залежить від надлишку, стає невразливим для маніпуляцій та страху. Історія знає приклади людей, які не мали даху над головою, не володіли жодним майном і не прагнули слави, проте перед ними схилялися правителі величезних імперій. Їхнє життя ставало живим викликом самому порядку речей, де багатство визначало цінність людської істоти. Жити так, як думаєш, без сорому за власну простоту – це маніфест, який неможливо ігнорувати. У безумстві такої свободи прихована міць, якої бракує більшості з нас. Коли наймогутніша людина світу пропонує тобі будь-який дар, а ти лише просиш її не заступати світло сонця, у цей момент ілюзія влади розсипається. Той, у кого немає нічого зайвого, стає сильнішим за того, хто намагається втримати у руках увесь світ. Ця сила не належить до світу зброї чи примусу. Це енергія внутрішньої автономії, самодостатності, яку неможливо відібрати. Чим менше ниток пов'язує тебе з чужими очікуваннями, тим менше тобою можуть керувати. Влада не завжди приходить у формі відкритого тиску. Часто вона ховається за лаштунками нашого бажання відповідати стандартам, бути як усі, не виділятися або, навпаки, виділятися певним чином. Відмова грати за цими правилами, вихід із нескінченного кола визнання – це і є справжній початок шляху. Навіть найпростіша побутова річ може виявитися зайвим тягарем, якщо вона заважає бачити суть речей. Ясність бачення приходить тоді, коли ти усвідомлюєш, наскільки багато зайвого шуму оточує твоє щоденне буття. Простота – це не про злидні, а про очищення горизонту. Коли ти бачиш, як мало насправді потрібно для відчуття наповненості, ти повертаєш собі легкість, яку давно втратив під вагою соціальних зобов'язань. Бути щасливим – це мистецтво обходитися необхідним.
Така позиція не є презирством до суспільства. Це намагання звільнити людину від кайданів, які вона сама на себе наділа. Бути дзеркалом для епохи, яка продала доброчесність за комфорт – це боляче, але необхідно для прозріння. Свобода починається не тоді, коли ти отримуєш бажане, а тоді, коли перестаєш відчувати болісну потребу в ньому. Жити за законами власної природи, а не за розкладом штучних потреб – це і є справжня розкіш, доступна небагатьом. Такий підхід робить людину не відлюдником, а стратегом власного життя. Незалежність замість ілюзій, спокій замість гонитви – це вибір, який робить тебе непереможним. Людина, якій немає чого втрачати у світі статусів, отримує владу над самим часом і простором свого існування. Подивіться навколо. Уся сучасна архітектура буття зведена на фундаменті незадоволеності. Інформаційні потоки невпинно нагадують, що ви недостатньо успішні, недостатньо привабливі, недостатньо сучасні. Світ закликає доводити свою значущість через чергове придбання чи досягнення. І поки ви дослухаєтеся до цих голосів, ви стаєте частиною величезного механізму, що живиться вашим неспокоєм. Контроль сьогодні здійснюється не через силу, а м'яко, через обіцянку комфорту та страх випасти із загального ритму порівняння. Це форма добровільної залежності, де ми самі стаємо власними наглядачами. Ми більше не живемо в епоху зовнішньої диктатури, ми контролюємо себе самі через внутрішні ідеали продуктивності. Працювати довше, прагнути ідеалу, змагатися за примарні вершини – ми щиро віримо, що це наш вільний вибір. Але насправді нами керує система штучно створених потреб. Ми не помічаємо кайданів, бо вони виготовлені із задоволень та дрібних зручностей. Кожен новий крок у бік комфорту часто є кроком до втрати автентичності. Ми перетворили своє життя на вітрину, де кожна дія спрямована не на пошук сенсу, а на створення привабливого образу для інших. Чим більше зовнішнього схвалення ми отримуємо, тим глибшою стає внутрішня порожнеча. Зобов'язання та борги – це не просто цифри, це інструменти відчуження майбутнього. Ви віддаєте свої дні, свої години, свою життєву енергію в обмін на речі, які часто вам навіть не потрібні. Система не зацікавлена у вашому спокої, вона потребує вашої вічної залученості в процес виробництва та споживання. Кому вигідно, що ви постійно втомлені? Хто отримує прибуток від вашої нездатності зупинитися і просто бути? Це не випадковість, а продумана архітектура залежності, де кожна нова зручність робить відмову від неї складнішою та боліснішою.
Ми боїмося тиші, бо в ній починаємо чути свій справжній голос, а він часто говорить речі, які не вписуються в логіку успіху. Володіння чимось – це завжди прихована форма страху втратити це. Сьогодні цей механізм став надзвичайно витонченим. Він маскується під терміни самореалізація та ефективність. Його мета – відволікти нас від суті, зробити наше мислення фрагментарним і слухняним. Питання просте. Коли ви востаннє чогось бажали по-справжньому, не тому, що це транслюється з кожного екрана, а тому, що це є вашим внутрішнім покликом. Якщо відповіді немає, значить, хтось інший вже розпоряджається вашим життям. Якщо ви прагнете повернути собі контроль над власною долею, почніть із радикального спрощення. Складність не додає життю глибини, вона лише робить його важким і непрозорим. Простота – це не втеча, а свідома стратегія. Це не життя без мети, а шлях без зайвого галасу. Спокій досягається не тоді, коли у вас всього багато, а тоді, коли ви точно знаєте, скільки вам достатньо. Людина, яка має обмаль потреб, стає набагато ближчою до своєї справжньої природи, ніж той, хто намагається заповнити внутрішню пустку зовнішнім надлишком. Коли ви самі визначаєте межі необхідного, ніхто не може нав'язати вам свої умови. Простота – це ясність зору. Здатність сказати «ні» всьому, що висмоктує вашу енергію, не даючи нічого натомість. Уявіть, як би ви діяли, якби не мали тягаря зайвих зобов'язань та страху щось пропустити. Скільки рішень було би прийнято швидше, скільки помилок, спричинених втомою, вдалося б уникнути. Це економіка власної сили. Коли ви розчищаєте простір навколо себе, звільняється увага. Коли звільняється увага, з'являється енергія для справді важливих справ. Це закон, який працює безвідмовно, проте більшість продовжує додавати завдання та речі, поки не починає тонути в них. Справжня міць полягає у вмінні обмежувати себе. Це не аскеза заради страждання, а точність майстра, який відсікає все зайве від мармурової глиби. Сила – це не про кількість можливостей, а про вміння вибирати одну єдину, яка веде до мети. Сучасний світ наполягає на розширенні, на більшій кількості зв'язків та проєктів, але часто більше означає гірше, бо людська енергія є вичерпною. Коли вона розпилюється на сотні дрібниць, глибина зникає. Спробуйте прибрати хоча б одну марну звичку, відмовтеся від одного порожнього обов'язку, і ви відчуєте, як стає легше дихати. Це і є початок вашої справжньої трансформації. Нестача майна не робить людину нещасною, нещасною її робить ненаситність.
Коли ви припиняєте бажати всього одночасно, ви починаєте бачити красу в тому, що дійсно має значення. Ви знову відчуваєте смак часу, насолоджуєтеся спокоєм і справжньою свободою. Сильна людина не та, що біжить найшвидше, а та, що йде найяснішим шляхом. Простота робить ваш крок впевненим, прибираючи зайвий шум і залишаючи лише суть. У світі, де все будується на накопиченні, простота стає